Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Часто ревізори за результатами зустрічної звірки встановлюють, що підрядники завищили вартість робіт. В акті ревізії контролери зазначають, що установа незаконно використала бюджетні кошти. Чи це завжди так? І що робити в таких ситуаціях? Нумо розбиратися. Як показує практика ревізій, більшість посадових осіб установи погоджуються з висновками ревізорів. Однак є й ті, хто твердо переконаний у своїй правоті, тому підписують акт ревізії із запереченнями та подають позов до суду. Пропоную ознайомитися з рішенням, де суд став на бік установи. Установа подала позов до суду на Держаудитслужбу, щоб визнати протиправною і скасувати вимогу, отриману після проведеної ревізії. Під час ревізії Держаудитслужба провела зустрічну звірку підрядника. За умовами договору підрядник зобов'язався виконати роботи з улаштування автоматичної установки пожежної сигналізації своїми матеріалами, машинами і механізмами. Зустрічна перевірка довела, що до акта за формою КБ-2В підрядник включив матеріали на більшу суму, тоді як за оборотно-сальдовою відомістю за розрахунком виробничі запаси цих матеріалів він не обліковував або обліковував у меншій кількості. За результатами зустрічної звірки ревізори склали довідку, яку директор підрядника підписав без заперечень. Тому ревізори в акті зазначили, що установа безпідставно прийняла та оплатила завищену вартість виконаних робіт. Суд дослідив матеріали справи і встановив, що підрядник виконав роботи за договором у повному обсязі і в строки, які визначені договором. Об'єкт увели в експлуатацію, що підтверджує акт виконаних робіт. І цього не заперечує Держаудитслужба. Суд наголосив, що договір не покладає на установу обов'язку перевіряти, які матеріали підрядник обліковував чи не обліковував у бухгалтерії. Отже, доводи і висновки Держаудитслужби до того, що установа порушила законодавство та завдала матеріальної шкоди, є безпідставними. Тож радимо посадовим особам критично і обмірковано сприймати матеріали зустрічних звірок, доводити ревізорам, що роботи чи послуги від підрядника установа отримала в повному обсязі, а за потреби обстоювати свої інтереси в суді. Ще більше порад і секретів ревізій шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!